З минулого року підготувалися, тому так.
А як саме підготувалися?
Ну, там є EcoFlow, підключений інтернет, тобто все супер.
Тобто проблем таких немає.
Не мало би бути. Ну і це не те, що ми можемо контролювати, тому треба бути готовим до всього. Краще бути готовим до того, що буде відключення, ніж потім сидіти і думати, як вийти з ситуації.
Не дуже готуємося. Ну, як буде, так буде. Що ми зробимо? Нічого ми не зробимо. Як же буде? Так будемо сприймати.
Ну так, хто з села, то дровами забезпечує. І ми менше використовують енергії. Таке во.
До такого неможливо підготуватися. Ну, але заздалегідь нічого неможливо передбачити. Ну, як будуть, то будемо з тих реалій виходити.
А вже ж готуємося. Маємо портативний генератор, електричний, заряджаємо, він під'єднує котел, гаряче водопостачання, адже минулої зими було дуже холодно.
Заготовиться тим генератор бензиною. Та все, дровами, хто має, більше нічого такого.